Друзі, всім привіт! Рада вітати вас на нашому YouTube-каналі з рубрикою мотиваційних історій успіху від наших випускників. Мене звати Владислава Марчук, я керую відділом навчання Bootcamp в компанії GoIT. І сьогодні у нас в гостях випускник Fullstack Online Андрій Бега. Андрію, привіт! Розкажи, будь ласка, де ти зараз працюєш, в якій компанії і яку посаду обіймаєш?
Да, привіт. Е, я працюю в Traffic Devils, е, займаю посаду frontend developer а. Ми займаємося referral маркетингом, ну, тобто e-commerce.
Зрозуміла, дякую. А підкажи, будь ласка, яким твоє життя було до ай ті? Чим ти займався?
Е, ну, я, в принципі, був зв'язаний з ай ті майже постійно, тому що я вчився на це. Е, до цього е, вчився на курсах, і до цього я також е, працював не так, як React-розробник, а просто теж frontend developer, але дуже мало було React, було більше верстки.
Досить цікаво. Тобто ай ті було постійно з тобою, і ти вирішив в цьому напрямку більш глобально розвиватися, правильно розумію?
Е, так, так. Тобто мені завжди це подобалося, і мені просто, ну, от я люблю те, що я роблю, і я получаю від цього задоволення. Я можу тому і працювати там і по дванадцять годин, ну, або чисто для себе щось писати, і не змучуватись, тому що, тобто, не, ну, не відчувати такого ментального якогось виснаження, тому що мені це подобається.
Це класно, коли кайфуєш від своєї справи, і вона тобі приносить задоволення. Це найкращий рівень, на який може вийти людина, щ-, щось роблячи, так? А підкажи, будь ласка, з чого розпочалося твоє знайомство зі школою GoIT, чому ти обрав саме нас?
Е, так, це, здається, був е, вже магістратуру я закінчував. Я тоді працював е, не по спеціальності, і я вирішив все ж таки підняти свій скіл е, в, конкретно в JavaScript, тому що перед цим я пробував самостійно Python вчити, але чомусь, ну, по, по деяких причинах Python мені не, не дуже сподобався, і мені було цікаво більше фронтенд е, частина, і пізніше зацікавила мене і е, бекенд частина, я хотів з нею більше розібратися.
Мгм.
Я довго вибирав курси і таки зупинився на GoIT. Я не з першого разу одразу пішов, я довго-довго вагався, але таки ось зупинився на GoIT, і я, я довольний, що я це зробив. <laughs>
Е, давай поговоримо з тобою про співбесіди. Е, підкажи, будь ласка, скільки співбесід в тебе було перш ніж ти працевлаштувався, і в скільки етапів ці співбесіди проходили?
Угу. О, співбесід було дуже багато. Так як зараз е, я почав вчитися за місяць, здається, до того, як чи за два, як почалася вій-, повномасштабна війна, і ситуація кардинально помінялася.
Мгм.
Тобто на вакансії, де можна було спокійно е, заходити із моїм рівнем знання, їх вони просто пропали, або на них просто почали по двісті, по триста, по чотириста в-, кандидатів залітати, і це було, ну, Це і зараз теж дуже важко, хоча зараз плюс-мінус ситуація трішечки вирівнюється, але все одно не так, як було раніше.
Мгм.
А на рахунок співбесід, в мене, я десь, напевно, розкинув більше, більше ста сорока а, разів я відкликнувся.
Мгм.
А, це були і Djinni, ну, здебільшого це було на Djinni, на LinkedIn також, хоча на LinkedIn, коли ти кльово заповниш профіль, е, і в тебе є якийсь досвід, е, або там пет-проекти, то до тебе напишуть самі. Е, це було більше ста сорока цих е, резюме я відправив. Е, десь відсотків п'ятнадцять з них було, е, був відгук взагалі, їх прочитали і мені відповіли. Десь сімдесят, п'ятдесят, сімдесят п'ять — вісімдесят п'ять процентів е, просто проігнорували, навіть не прочитали або прочитали і не відповіли. Це нормально, е, це нормально. Так само в рекрут-, ну, рекрутер, коли йому приходить шістсот заявок, він не, він може вас пропустити, так що на початку я на це обіжався, <laughs> але це не варто робити. Е, значить, е, з цих ста сорока десь в мене було більше двадцяти співбесід, мені здається. І якщо ви там зараз теж пробуєте проходити співбесіди, повірте мені, перших три співбесіди, ну, перша – це точно катастрофа. <laughs> Я вийшов з першої співбесіди і подумав, боже, що я наговорив? <laughs> Краще би ця людина мені не відписувала більше. Це нормально, ви переживаєте, пізніше ви вкатуєтеся, ви розумієте всі питання, ви розумієте, що не треба хвилюватися. Якщо ви впевнені в своїх знаннях, то все кльово. Якщо у вас не достає якихось знань, візьміть, запишіть, що вас підводить, і вивчіть це.
Мгм.
Плюс, е, от, е, на курсах теж в кінці дали нам е, підказки, я не пам'ятаю, хто як не називається, тобто є підказки, там питання по елементарній ейч ті ем ел, сі ес ес, JavaScript, React і тому подібне. Все класно виписано в презентації. Тобто, в принципі, це є і в інтернеті, але тут воно якось приємно, що воно на, на рідній мові. Так що,
Андрію, розкажи, будь ласка, про своє навчання, з якими труднощами ти стикався, е, можливо, були якісь блоки найскладніші для тебе і, можливо, було щось, що було найлегшим для тебе. Підкажи, будь ласка, от про навчання давай трошечки з тобою поговоримо.
е, значить, найпростіше для мене було це ейч ті ем ел, сі ес ес, так як я, в принципі, до цього його знав.
Мгм.
Я закінчив його буквально там за місяць часу. Там, здається, блок, здається, тривав три місяці. Ну, я, я, я просто стрибнув з потока на поток.
Мгм.
Потім було J S, в принципі, я теж його знав, але не так глибоко. Ну, там теж було доволі швидко все. React вже було набагато цікавіше, а з нодою було трішечки складніше. Тобто, в мене більш така Мені більш до душі фронтенд частина, і з фронтендом мені було набагато простіше, і розуміння React було набагато легше. А з нодою ти його не бачиш, ти його не можеш пощупати, це все в тебе в голові і на екрані. Тому да, тому з, з, з нодою були трішки проблемки. В принципі, що, що було най, най, найважчим, це не втратити мотивацію. Е, коли ти на початку сидиш запалений, там по вісім годин, по шість годин, як в кого виходить, і вчишся, а потім в один момент ти такий, я не хочу заходити на цей урок. <laughs> Це потрібно не втратити мотивацію, потрібно пам'ятати, до чого ти йдеш, і заставляти все одно себе хоча б, хоча б мінімум дві години в день займатися. Це прям мінімум-мінімум. Бажано чотири.
Андрію, хочу в тебе попросити дати три поради для наших студентів, що точно потрібно робити для того, щоб вивчитися, дійти до кінця і працевлаштуватися. Твої топ три поради для наших студентів.
Перша порада – якнайбільше практики. Теорія – це добре, але практика – це краще. Е, друга. Е, старайтеся вчитися е, систематично. Не робіть, е, не робіть обриви в навчанні, наприклад, там тиждень вчуся, тиждень не вчуся. Якщо ви ті, якщо ви нічого не знаєте і ви вчите базу, ви забудете, ви будете багато, ви потратите годин дві-три тільки згадати те, що ви вчили, наприклад, на тому тижні. Не робіть такі перерви. Зменшіть час там до трьох годин, до двох годин в там, день через день, але не робіть великі перерви. Е, третя – це знайдіть якісь, тобто мені, наприклад, дуже зайшли е, відеорепети, прям оце самий топчик. <laughs> Дуже приємно мені як людина і дуже класно пояснює. Але є також є дуже багато всього, чим ви можете користуватися, і що, ну, е, де ви можете ще якось піднімати ваші скіли. Знайдіть е, пет-проекти і напишіть їх самі. Е, ну, саме найголовніше – це практика, це, знову ж таки, перший і третій пункт.
Андрію, дуже дякую, тому що ці поради, вони досить доцільні студентам, особливо про практику. Друзі, не забувайте про свої домашні роботи. Е, Ви будете дивитися це відео, то я вам нагадую, якщо у вас є нездані домашні роботи, обов'язково повертайтеся до них, робіть їх, навіть якщо складно, навіть якщо через не можу, їх потрібно робити, тому що практика додає вам найбільше балів до вашого особистого розвитку. Можна десять разів прочитати, два рази попрактикуватися і більш якісніше і точніше зрозуміти, що від вас вимагається. Тому практикуйтеся, багато гугліть. Друзі, підписуйтесь на наш YouTube канал, ставте вподобайки цьому відео, пишіть в коментарях, якщо були корисні поради Андрія, а я думаю, що вони точно були корисні. Андрію, дякую за те, що сьогодні прийшов і поділився своїм досвідом. До зустрічі!